Лучани попрощалися з захисниками Миколою Яцюком та Леонідом Бондаруком. Тепло, світло і порядок, як Луцьк готується до холодів. Двоє чоловіків перешкоджали законній діяльності військових формувань. Ноутбуки та ретранслятори для військових від благодійників.
Дубечненська громада у жалобі підтвердили загибель захисника України Володимира Гізуна. Воїн вважався зниклим безвісти з лютого минулого року. Володимир став на захист батьківщини, коли розпочалася війна на сході України. З перших днів повномасштабного вторгнення він знову пішов боронити рідну землю від ворога. Час та місце поховання героя буде повідомлено додатково. Стало відомо про загибель солдата із Володимира Михайла Подгальського. Мужній воїн загинув, виконуючи військовий обов'язок із захисту України на Донецькому напрямку 28 квітня минулого року.
Сьогодні на театральному майдані тиша, яку чути голосніше за будь-які слова. Квіти, молитви та сльози. Так лучани проводять в останню земну дорогу оборонця, який до останнього подиху тримав мирне небо над нами. Тепер йому навіки 37 років. Сьогодні місто дякує йому востаннє.
Дуже шкода, дуже шкода, що ж гинуть наші воїни. Дуже шкода, що не може кінчитись ніяк та війна. Шкода, шкода, дуже багато, дуже шкода молодих сімей, які остаються без діти без батьків, жінки без чоловіків. Матері плачуть, в чорних хустках ходять дуже багато. В нас на Україні дуже багато. І вже просимо Бога, щоб закінчилася війна, щоб не гинули наші воїни.
Добрий, веселий та справедливий. Таким Миколу згадують його знайомі. Пані Надія знає захисника ще з дитинства. Каже, що ще тоді він був спокійною та покладистою дитиною. Пригадує, як інколи приглядувала за воїном, коли він був ще малим.
Інколи приходилося і глядіти нам його був. То прийде щось, то щось хоче, то він телевізор. А це був такий ще часто, йому хотілося щось такого. Ходить, заглядає, питає, розпитує все. Такий був хлопчик. Любив і в село їздити, до бабусі, до дідуся. Він дуже любив.
Захисника разом із його сестрою виховувала лише мама, та у березні її не стало. Відтоді брат із сестрою залишилися одне для одного найближчими людьми. Але сьогодні Таня прощається вже зі своїм братом.
Мама виховувала їх двох сама.
Сестра лишилась сама.
Дуже хороша людина був. І мав сестру Таню. І ото сестра Таня має таке горе. Ще нема року, як мама відійшла у вічність, а зараз брата привезли з війни.
У цивільному житті Микола працював на заводі, доєднався лучанин до лав захисту по мобілізації та служив на посаді стрільця. Однак 23 вересня життєвий шлях оборонця обірвався в районі населеного пункту Шахове Донецької області.
Він дуже допомагав, дуже і маму любив, і сестру дуже любив. Дуже хороша людина була. Він був сміливий, він не відказувався, що як заберуть на війну, то він пішов.
Віддати останню шану воїну прийшли навіть ті, хто його особисто не знав.
Не знала його, але дуже добре знаю сестру, швагра. Вони дружили з моїм сином, були кумами. Завжди підтримували. У нас теж син загинув. Вічна пам'ять героям, дай Боже, щоб витримали сім'ї оці біди.
Дуже важливо доєднуватися до кожного такого прощання, розповідає лучанка Олена, адже це велика ціна за незалежність та свободу, яку ми маємо.
Це дуже важливо. Важливо, коли їде колона, зупинитися, стати, пояснити дітям, що це дуже важливо. Наші герої віддають своє життя за те, щоб ми могли працювати, жити, виховувати дітей, що наші діти чують українську мову, навчаються українською мовою і те, що ми ще тут не в окупації.
Свій останній спочинок воїн Микола Яцюк знайшов на секторі військових поховань міського кладовища села Раджа. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. У центрі Луцька сьогодні лунають траурні дзвони. Театральний майдан став місцем тиші та скорботи. Сюди прийшли рідні, знайомі, колеги та просто небайдужі люди громади, аби востаннє зустріти захисника Леоніда Бондарука, який вже навіки повернувся до рідного дому. Його серце зупинилося на фронті, проте пам'ять про нього житиме вічно у серцях тих, кого він знав та любив.
Дуже доброю, дуже світлою людиною, типу, позитивною, дуже позитивною. Постійно був на позитиві, завжди радів життю.
Провести в останню дорогу Леоніда прийшла його колишня колега. У цивільному житті воїн працював пакувальником. Олександра розповідає, що оборонець завжди полюбляв жартувати.
Їздили, нас фірма розвозила додому, типу, постійно виходили на одній зупинці. І він завжди шуткував, каже, ти що, ти зі мною йдеш? Я така кажу, та ні, я додому йду. Він каже, а дарма, каже, треба було зі мною піти. І так постійно він жартував проти мене, що типу, я була тоді дуже молода, то зараз, типу, більш виросла.
То він такий був позитивний.
Страшною звістка про загибель оборонця стала для його виховательки у садочку.
Це страшна звістка, звичайно. Це був хлопчик надзвичайно такий сором'язливий, кроткий, дуже. І дуже він патріотичний дійсно був.
У дитинстві Леонід був не бешкетником, розповідає Ірина, а навпаки, дуже спокійною дитиною.
Він був дуже слухняною дитиною, він ніколи не був таким, знаєте, задиракою, ніколи не був, він завжди все слухняний був, дуже, дуже такий сором'язливий і все робив те, що йому казали і вихователі, і батьки. Я знаю, він дуже був слухняний, і маму дуже слухався, і взагалі, ну, кажу, дуже шкода, просто така втрата.
Також пригадує, що Леонід напрочуд був дуже справедливою, як для малих років, дитиною.
Брав участь завжди у всіх заходах, він завжди з захопленням, ми от такі заняття проводили, якісь там заходи, він завжди брав дуже активну участь. Я знаю, він і його батьки, мама, то особливо, ми теж дуже знаємо маму. І Льоня то в нас був на перших рядах. Він завжди, по-перше, він завжди розбороняв, якщо хтось бився. Він завжди був такий, ви знаєте, ну кажу, ну хлопець, як то маленький мужчина, ми його називали. І це була опора нашої групи.
Лучанин Леонід Бондарук доєднався до захисту України у складі 68-ї єгерської бригади, служив на посаді гранатометника. Однак під час свого першого бойового виходу зв'язок з ним обірвався.
Він пішов на позицію 6 числа, а 7 вже зник безвісти.
Понад рік часу очікування бодай хоч якоїсь звістки від захисника. Однак згодом стало відомо найстрашніше – свій останній бій Леонід Бондарук прийняв 7 жовтня минулого року в районі населеного пункту Новоградівка на Донеччині. Тепер йому навіки 33 роки. У героя залишилася дружина та дітки.
Надіялись, але бачите, добре, що хоч так знайшли, хоч повернувся додому на щиті, а не так, що між небом і землею.
Поховали воїна Леоніда Бондарука з усіма військовими почестями на міському кладовищі села Гараджа. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Сьогодні місто Володимир провело в останню земну дорогу захисника Віталія Кузьменка. 48-річний воїн брав участь у антитерористичній операції. З початком повномасштабного вторгнення знову став обороняти державу від ворога. 1 серпня на Запорізькому напрямку Віталій Кузьменко отримав смертельні поранення. Однак через щільність обстрілів евакуювати тіло одразу не було можливості. 2 місяці військовослужбовець вважався зниклим безвісти. Свій останній спочинок захисник віднайшов на алеї героїв місцевого Федорівського кладовища.
Більшість із них були у полоні Росії ще з 2022 року. Відбувся обмін полоненими 185 військових на 185. В Україну повернули 183 рядових сержантів, двох офіцерів. Вдома воїни Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби, що були в Маріуполі й на Азовсталі, ЧАЕС. Найстаршому експолоненому 59 років, наймолодшому – 26. Серед звільнених із неволі троє волинян – лучанин Владислав Григорчук, Віталій Глєбов із села Рудня Луцького району та ковельчанин Павло Ходобєт. Разом із військовослужбовцями вдалося повернути 20 цивільних громадян, які були незаконно затримані у перші місяці повномасштабного вторгнення. Емоції військових, що нарешті вдома, зашкалюють.
Шановні захисники, вітаємо вас вдома!
Хотів проскочити, а сталася ДТП. Сьогодні ввечері у Луцьку на вулиці Карпенка-Карого дорожня аварія.
Я закінчував маневр і, виходить, вже звідси почався рух і зіткнувся з даним автомобілем, Ніссаном.
Чи хтось постраждав?
Ні, все добре.
Тільки автомобілі?
Так, тільки автомобілі.
І як наразі, на чому будете розходитись?
Ну, буде рішення потім.
Хто винен?
Ну, я винуватий.
А ви визнаєте вину, так?
Ну, а так, звичайно.
Але тут випливають нові деталі цієї аварії, не все так просто.
Я їхав з тої сторони сюди, по лівій крайній полосі прямо. На зелений колір світлофора рушив. І виїхав, і дивлюсь зі сторони цієї Задворецької. Влітає в мене машина, летить. І сталося ДТП, машину воно розвернуло на 170 градусів. На бордюр викинуло. Якби він десь переді мною був, то я би щось притормозив. А це я вже виїхав вже збоку, мені в задню сторону. Якби він навіть притормозив трішки, то може б я б ще проїхав би. І він далі поїхав. А він навіть не притормозив, просто прям в мою машину в'їхав.
І що каже водій, як то не побачив вас, чи що, ну,
Нічого не каже.
чи хотів проскочити?
Спішив кудись там.
Будете по європротоколу розходитися, чи з поліцією?
Він каже, що нема в нього страховки, так що по європротоколу не вийде. Він каже, що нема в нього страховки, так що по європротоколу не вийде.
На місці працює поліція, водія освідували.
Якраз я вже свідомо проскочу.
Так буває.
А страховки нема на машині.
Так теж буває.
Водій в стані алкогольного сп'яніння, порушивши вимоги дорожньої розмітки, проїхав на червоний сигнал світлофору, здійснив ДТП. То водій пройшов огляд на стан алкогольного сп'яніння. Прибор показав, що він перебуває в стані алкогольного сп'яніння 1,43 проміле.
Дружина керманича Нісан каже, то все безвідповідальність.
Це нове авто, так. Цьому авто буквально 2 роки.
В чому причина, що така аварія сталася?
Я думаю, причина у безвідповідальності водія, який поїхав на червоне, який не мав відповідних документів для того, щоб водити авто. Страховка – це ж є обов'язковий документ, який повинен бути для водіння авто. Ну, безвідповідальність людини. Я розумію, ми всі не святі, і будь-що може статись так, і кажеш, що це дорога, але ж тут причина не в дорозі, тут причина в безвідповідальних діях.
Далі долю керманича вирішуватиме суд. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
За минулу добу рятувальники Волині двічі шукали людей, які заблукали у лісі. На Ковельщині біля села Старі Кошари зник 73-річний чоловік. Його шукали ДСНСники 19-ї державної пожежно-рятувальної частини Ковеля, поліцейські та місцеві. Через кілька годин пенсіонера знайшли в лісі та передали медикам. А на Камінь-Каширщині шукали жінку, пішла у ліс по гриби та не повернулася. До операції залучили рятувальників селища Любешів, поліцію, прикордонників і кінологів. Жінка сама вийшла з лісу та знайшла дорогу до натовпу. Якщо йдете в ліс, рятувальники радять не забувати про світовідбивні елементи та правила безпеки.
Ідучи до лісу, не забувайте повідомляти рідних або друзів, куди ви йдете та коли плануєте повернутися. Мобільний телефон повинен бути заряджений, а за можливості також візьміть і павербанк. Одному в ліс йти небезпечно, краще йти в компанії.
Росія збирається створити в Україні масові блекаути. Загроза цілком реальна. Про наміри окупантів говорили під час засідання Ради безпеки ООН. Масовані атаки дронів вже наробили лиха у Сумській та Чернігівській областях. Там наразі найскладніша ситуація з енергетикою. Чи готовий Луцьк до ймовірного зимового знеструмлення і чи готуються самі лучани?
Готуємося, ми давно готові. Є генератор на 220. Є. Ну, запастися бензиною і все. А так що? Більше такого, що хліб, сіль, все знайдеться. <laughs> Да. Все знайдеться.
Ви в квартирі живете чи в будинку?
Ні, я в селі живу.
В селі.
Ну,
В селі легше, думаєте? Буде пережити блекаут, якщо буде?
звісно, в селі легше. <laughs> В ліс пішов і все. <laughs> Ну.
Маєте грубку на той випадок, так?
Да.
Готуєтеся ви якось до можливих блекаутів?
На роботі так, а вдома ні. А як я можу вдома готуватися до цього? Ніяк.
Ви в квартирі живете, так?
Та в квартирі. А весь <laughs> свій час я проводжу на роботі в благодійному фонді, тому мені за перше потрібно, щоб там було для людей тепло, тому ми заготували вже дрова, бо маємо такі пічки, чи я не знаю, як сказати.
Тим часом у міській раді серйозна розмова. Сьогодні мер Луцька провів розширену нараду з усіма службами, які мають діяти у випадку масових відключень.
Ворог прямо заявляє про те, що він буде обстрілювати енергетичну інфраструктуру нашої країни. В окремих містах це вже відбувається. 2022 року ми планомірно готувалися для того, щоб забезпечити наші підприємства критичної інфраструктури альтернативними джерелами енергії. У нас є когенераційні установки, я не знаю, яке інше місто має такий відсоток покриття споживачів теплопостачанням, яке працює на когенерації,
Ігор Поліщук закликав комунальників перевірити всі наявні дизель-генератори, пункти обігріву. Як то кажуть, завчасно перестрахуватися. Лікарні, школи, котельні мають резервне живлення.
щоб ви продумали, яким чином буде відбуватися заправка цих дизель-генераторів, якщо блекаут буде тривалим. Тому що велика цистерна, велика автозаправна цистерна, вона просто не доїде в абсолютну більшість місць, де знаходяться ці дизель-генератори, у зв'язку з тим, що котельні знаходяться в дворах будинків, в інших труднодоступних місцях. Вже сьогодні треба це питання пропрацювати. Маленьку автозаправний автомобіль на 5 тонн, на 10 тонн, для того, щоб це можна було робити оперативно. І це ж треба буде робити щоденно, якщо блекаут буде тривалим.
Мер міста зауважив, що навіть у разі блекауту постачання води до будинків буде.
В залежності від того, наскільки серйозне буде пошкодження електроенергії, доведемо до відома лучан графік. Швидше за все, що це буде зранку і ввечері подача води, тому що на дизель-генераторах цілодобово подавати воду в такому режимі, в якому вона подається, коли всі потужності підприємства «Луцькводоканал» працюють від центрального енергопостачання, неможливо, але люди будуть з водою.
У міськраді нагадують, що діє програма співфінансування придбання дизель-генераторів для ОСББ. Міський голова доручив департаменту житлово-комунального господарства провести збори з головами ОСББ і донести мешканцям будинків усю інформацію, котру сьогодні обговорювали. Закликав усі служби завчасно провести навчання в реальних умовах і відпрацювати кожен крок на випадок блекауту. Разом з тим, мер міста звернувся і до жителів громади, аби зробили запас води, зарядили павербанки.
Якщо буде блекаут, для того, щоб бригада виїхала, чи Луцькводоканал, чи Луцьктепло, увімкнула всі дизель-генератори, все налаштувало, все одно пройде декілька годин. Щоб ви ці декілька годин не були повністю без води, Прошу, будь ласка, зробити відповідні запаси.
Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Війна не чекає. Щодня нашим захисникам і захисницям потрібна допомога. Не втомлюються підтримувати військових і благодійники. Нині бійці батальйону «Любарт» отримують техніку, яка так потрібна для зв'язку на передовій.
Фонд Ігоря Палиці тільки разом налагодив гарну співпрацю з бригадою «Любарт». Це наші рідні хлопці, більшість із них з Луцька, з Волині. Саме тому реагуємо на їхні запити. Нещодавно передавали рефрижераторний контейнер, дуже специфічний запит. Однак є такі більш стандартні, як EcoFlow, Starlink. От сьогодні ми передаємо ноутбуки та ретранслятори. Ці засоби потрібні для того, аби підтримувати належний зв'язок та оперативне командне управління.
Боронити Україну та тримати зв'язок із побратимами допоможуть 10 ноутбуків і 4 ретранслятори – речі, які на війні потрібні постійно.
Нам допомагають таким засобом зв'язку, як ретранслятор, то є один із техніка, яка відноситься до радіозв'язку. В загальному, якщо взяти радіозв'язок, це спосіб передачі та приймання інформації через електромагнітні хвилі, тобто дає нам розуміння про те, що інформація передається без участі кабелів, фідерів і проводів, тобто це дуже велика привілегія. В загальному функція радіозв'язку – це радіопередавач, який формує, передає інформацію радіоприймач, який приймає і декодує її, і сама антена, яка випромінює.
Помічниця начальника зв'язку розповіла, є певні труднощі із прямим радіозв'язком.
Якщо це одна радіостанція, вона може передавати зв'язок на дальність в гарних умовах до 5 кілометрів. Тобто це для нас в загальному дуже є проблемно. Нам треба збільшувати відстань. Відносно винайшли ретранслятор, це моделі SLR 5500, його дальність дії до 30 кілометрів, 30-35 десь так. Тобто це дає нам розуміння, що він від одної радіостанції приймає зв'язок, підсилює його, передає до іншої. Тобто ми розуміємо, що зв'язок організовується на десятки кілометрів між різними підрозділами.
Сучасна війна вимагає сучасного обладнання. Техніка потрібна не лише для ведення переговорів, а й для координації логістики, евакуації та не лише.
Це взаємодія з БПЛА, це координація вогню артилерії. Тобто основа радіозв'язку – це прийняти інформацію, швидко передати до підрозділів, скерувати її. Виходячи з цього, полегшується і покращується управління всіма військами.
Ноутбуки теж важливі для зв'язку між військовими.
Ретранслятор сам, він також підтримує оцифровані мережі, тобто він налаштовується через ноутбук спеціальним програмним забезпеченням, точно так, як і налаштовуються радіостанції. Тобто, якщо ми хочемо зробити безперервний, зашифрований, для цього зв'язок, для цього нам потрібен точно так ноутбук з програмним певним забезпеченням.
А благодійники обіцяють і надалі підтримувати наших воїнів і реагувати на всі їх запити. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Поки термометри ще показують плюс, у Луцьку активно готуються до мінусів, аби жителі громади були з теплом. Що вже для цього зроблено? У міськраді зібрали всіх, хто відповідає за тепло, світло, дороги і безпеку. Сьогодні мер міста провів розширену нараду з усіма службами, відповідальними за стабільне проходження осінньо-зимового періоду. Комунальники звітують, що наразі вже активно заповнюють системи опалення в будинках теплоносіями. Що зробили влітку працівники житлово-комунальних господарств, розказує директор департаменту.
Проведено ремонт холодного водопостачання в 124 будинках, тобто замінені стояки, що необхідно зробити. Було відремонтовано 53 електрощитових, проведено ремонт уголоків, тобто витяги димових каналів на тих будинках, які мають пічне опалення, на 53 будинках. Станом на сьогоднішній день близько 70% по наявності житлового фонду повністю готові до зимового опалювання, до зимового періоду.
Згадали і про дороги. До розчистки снігу та ожеледиці вже готові.
У нас готово 13 автомобілів, 2 навантажувача і при необхідності є домовленості щодо залучення іншої необхідної техніки з різних підприємств. Відповідно, в нас є вже близько 1500 тонн солі і 1500 тонн суміші, соляної щебеневої суміші. І так само проведено тендер закупівлі ще 400 тонн солі. І навіть якщо буде траплятися щось десь там, завтра якісь приморозки чи підмерзання, техніка готова.
Очільник Луцьктепла зауважує, що вдалося провести реконструкцію підвальної котельні під центральний тепловий пункт на вулиці Лесі Українки та котельню на Ранковій. Поки було літо, активно замінювали зношені труби тепломереж.
Автоматизовано 5 об'єктів, саме одну котельню та 4 теплових пункти. Замінено 15 одиниць теплообмінників, наданих в рамках допомоги. Замінено 27 насосів. Прокладено нових 2,4 км теплових мереж в двохтрубному обчисленні. Виконано капітальний ремонт покрівлі на двох квартальних котельнях. Доставлено і встановлено на місця три когенераційні установки загальною потужністю 1,6 МВт. Це дасть можливість забезпечити альтернативним джерелом електричної енергії потреби найбільших котельень міста.
Провели техобслуговування до нового опалювального сезону ще двох когенераційних установок, котрі встановили у котельнях в попередні роки.
60% споживачів міста будуть охоплені роботою джерел виробництва тепла, які працюватимуть на когенераційних установках. На підприємстві працює 6 ремонтних бригад для своєчасної ліквідації поривів під час опалювального сезону.
На нараді міський голова Ігор Поліщук акцентував, після всіх аварійних і планових робіт оперативно відновити благоустрій.
У нас дуже багато було ремонтних робіт на мережах і по водоканалу, і по Луцьктеплу. Я прошу вас, шановні керівники, для того, щоб Не відчували лучани незручностей, не переносити ліквідацію цього благоустрою на наступний рік, закінчити ліквідацію цих порушень максимум до кінця листопада. Не заходити в грудень, тому що грудень це вже може бути і сніг, болото, щоб це все було акуратно зроблено і люди щоб не відчували цих незручностей.
Поки не вдарили морози, залатати ями на дорогах – ще одне завдання комунальникам.
Сьогодні необхідно, поки є погода, усунути ямковість, для того, щоб коли зимовий період будуть морози, щоб у нас сьогодні ці дефекти дорожнього покриття, які є, щоб вони не ставали більшими. <clears throat> Провести контактування холодного асфальту, для того, щоб якщо взимку будуть виникати порушення дорожнього покриття, щоб ми могли навіть взимку методом холодного асфальту їх усувати і щоб лучани не відчували також значних незручностей у зв'язку з цим.
Коли ж у Луцьку стартуватиме опалювальний сезон, залежить від подальшої погоди. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Причетні до зриву мобілізації, так вважають прокурори. Двом лучанам повідомили про підозру. Зокрема, п'ятьом клієнтам вони виготовили довідки до акту огляду медико-соціальної експертної комісії. Ці документи мали унеможливити мобілізацію чоловіків, і то ще не весь спектр послуг.
Слідство встановило, що двоє жителів Луцька виготовили для 12 військовозобов'язаних чоловіків підроблені документи, які згодом мали унеможливити мобілізацію цих чоловіків до війська. Зараз вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів.
Згідно з обвинувальним актом, що прокуратура доправила до суду, голова Підгайцівської сільської ради набув за 4 роки перебування на посаді нерухомості, транспортних засобів та спецтехніки на загальну суму понад 27 мільйонів гривень, що значно перевищує його законні доходи. В суді Юрій Семенюк виступив із вступною промовою, що до посади був небідною людиною, звідти і гроші.
Не хотів, не поїв, не квартиру. Я в сільраду приїхав вже новою Тойотою з салона. От. У мене діти були, ну вийшло так, що я з жінкою першої дружини розвівся у 2000 якомусь там. Ну, ми жили, може, 2000 якогось там сьомого чи шостого, по-моєму, сьомого. От, то я їм покупляв квартири, коли розводилися. От, і кошти в мене на все були. Тут нема що перевіряти. Ну, сфабрикована від початку до кінця, так само, як і ті дві. І я їх в суді докажу, покажу, тому що мені тут дуже легко, тому що цифри всі є.
Юрій Семенюк каже, що він в змозі довести походження свого майна. Згадав, як йому палили техніку конкуренти. Вони, мовляв, його й замовили.
А тоді, як я виграв вибори, от, і вони мене не залякали. Вони поняли, що треба підключати міліцію, прокуратуру, то буде надіжно. І все. І от воно почалося. Стільки в мене тих обшуків було. Виїмка це, що ти там ходять, що шукають.
Ще на 2 місяці суд продовжив відсторонення Юрія Семенюка від займаної посади. А щемливу промову про те, звідки в нього кошти, дивіться згодом.
Судитимуть 36-річного мешканця села Поліське Ковельського району за вбивство екс-дружини та її матері з особливою жорстокістю. Забрав життя жінок на очах у двох малолітніх дітей.
Встановлено, що 15 червня цього року чоловік на подвір'ї будинку в рідному селі завдав більш ніж 20 ножових поранень колишній дружині та колишній тещі. Обидві жінки загинули, суду обвинувачений очікує під вартою.